На сотні мільйонів доларів ці українські розвідувальні безпілотники завдали збитків російській армії, оскільки хороша дальність і витривалість до ворожих радіоперешкод дають можливість залітати росіянам у глибокий тил. А там залишилось передати координати «Хаймерс». Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про безпілотник «Шарк».
Перший політ даний дрон здійснив в 2022 році, з 2023 року фактично відбувається його активне використання. Якщо говорити про сам дрон, то в принципі ключова задача даного дрону – це якраз аеророзвідка та коригування вогню. Ось є декілька модифікацій цього дрону з різними оптичними системами.
БПЛА обладнаний модулем зв'язку, який дає змогу залетіти у тил противника на 80 кілометрів в умовах радіозавад. А оптико-електронний комплекс спостереження із 30-кратним збільшенням передасть картинку до найменших дрібниць на відстані до 5 кілометрів. Камера розпізнає ворожий об'єкт, навіть якщо «Шарк» на швидкості у 100 кілометрів на годину.
Цей безпілотник є досить ребостійким, його зв'язок дуже важко задавити, і при цьому він може літати гарантовано на радіус в 60 кілометрів. Це радіус, коли в нього є впевнений онлайн-зв'язок.
Максимальна дальність польоту безпілотника «Шарк» – 300 кілометрів, а максимальна швидкість – 130 кілометрів в годину. Важливу роль відіграє висота польоту, а це 3000 метрів над землею. Споряджений безпілотник важить всього 10 кілограмів. Запускають його з катапульти, а приземлення за допомогою парашута.
3, 2, 1, пуск.
Управляється з наземної станції управління. Як правило, обслуга даного дрону складає дві особи. Ось, тобто це безпосередньо особа, яка здійснює підготовку і запуск, і безпосередньо сам оператор. Управління вже під час польоту виконує, як правило, один оператор з наземної станції зв'язку. Вона може бути змонтована як на відповідному там вантажному автомобілі, так може бути, в принципі, і в стаціонарному пункті управління.
Система автотрекінгу цілей, що вбудована в «Шарк», ще більше спрощує спостереження. Вона показує не тільки радіоконтрастні об'єкти, а й малопомітні, невиразні. Також політ безпілотника можна проставити в автономному режимі за вказаними заздалегідь маршрутними точками.
Якщо говорити все ж таки про роботу в тилу ворога, то ми маємо розуміти, що там збільшення відстані використання трансляторів ускладнює можливість управління ним через затримки сигналу, або необхідно встановлювати якийсь ретранслятор вже на самій території ворога. Тобто це може використовуватися якийсь ретранслятор, умовно кажучи, в самій Курській області, який може бути пов'язаний з певною системою зв'язку, тим же самим Starlink або іншим, і вже виконувати завдання, фактично вилітаючи з території України, потрапляти в зону дії ретранслятора.
Зараз такі системи дуже ефективно допомагають у контрбатарейній боротьбі. В мережі можна побачити безліч відео, Зняті з цього ж дрону, як накривають росіян. Зокрема, 92-га окрема штурмова бригада успішно знищила російські реактивні системи залпового вогню. Це «Град» та «Ураган». Загалом, з початку повномасштабного вторгнення російська армія втратила 165 градів та 27 ураганів. Нещодавно українські розробники випустили нову версію «Міні Шарк». Його створили на початку цього року і офіційно представили влітку у Туреччині. Основна його перевага – це легкість, бо такий маленький дрон можна легко скласти в рюкзак.
Shark Mini – це найновітніша наша розробка. Запускається з руки, має 5 кг максимальну злітну масу, радіус застосування до 35 км і робочу висоту 1000 метрів.
Як в базовій, так і новій міні-версії кожен комплект складається з двох дронів. Ціна одного такого комплексу у максимальній комплектації – 13 мільйонів гривень. Але ефективність говорить сама за себе. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.